Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Анатолію, на порталі журналу Foreign Affairs вийшла велика така розгорнута стаття про Україну «Стратегія патової ситуації для України». Так мені перевів перекладач Google. Хотів вас запитати, чи ви ознайомились, чи знаєте про цю статтю, чи можемо зараз про це поговорити.
Я знаю про її існування, тому що про неї згадувала в інтерв'ю тележурналістка Наталія Мосейчук в розмові з Давидом Арахамією. І ця стаття, вона щось близько до розслідування журналістського в таблоїді Білд, чи як він там називається, який стверджує про те, що Сполучені Штати і Німеччина знаходяться, ця стаття, що була опублікована, значить, то у ній стверджується, що Сполучені Штати і Німеччина, вони свідомо примушують Україну непрямо до капітуляції, до перемовин шляхом маніпуляціями з наданням зброї. Німеччина і Штати вже виступили зі спростуванням цього твердження і заперечують категорично про такі наміри. І Foreign Affairs щось в такому ж напрямку десь там публікувало, хоча я не знайомився з матеріалом.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, а що це взагалі за видання? Звідки воно?
Ну, це Foreign Affairs?
Угу.
Ну, я не раз на нього посилався десь. Я читав порядка 4, напевно, матеріалів. Там все залежить, правда, від виконавця. Хто виконує ці матеріали. Є кілька таких агенцій. Rand, потім там я читав подібні матеріали Atlantic Council. Вони періодично торкаються теми російсько-української війни, але там такі суперечливі, скажімо, публікації, тому що все залежить від виконавців, які готують ці аналітичні матеріали. Хтось більш займає українську сторону, хтось російську.
Угу. Ну, давайте тоді я вам зачитаю одну таку тезу, яка там якраз в цій статті написана. Навіть якщо Захід виконає свої зобов'язання щодо допомоги Києву, війна може не розгорнутись на користь України. Це, я скажу, що це перекладачем було, тому трошки воно, можливо, не дуже гарно написано, милозвучно, скажімо, але сама суть така.
Ну, все залежить, про які якби йдуть зобов'язання, треба розуміти. І, ну,
Ну, давайте тоді поговоримо про те, чи Захід має зобов'язання відносно України. Колективний.
я б швидше сказав би, такі репутаційні зобов'язання, тому що поразка України – це фактично поразка Заходу, і насправді, ну, взагалі міняється розуміння війни з кожним, я би так сказав, півріччям. Тобто те, що було півтора року назад, це одне бачення, рік назад це зовсім інше бачення. Отже, війна добігає 2 років, це вже, ну, принципово інше бачення, і коли в західній пресі стверджують, що Україну ніхто не примушуватиме до перемовин, капітуляції чи ще щось, то це насправді так. Тому що якщо навіть ми відмовимося від боротьби, то це має бути наша поразка, а не колективного Заходу. Це важливо розуміти. Але це теж не рятує Захід, тому що це однозначно буде сприйнято Китаєм, Росією як поразка Заходу.
Я думаю, зараз уже якось смішно говорити і нагадувати про Будапештський меморандум. Але як гадаєте, чому його все-таки не задіяли?
Ну, я думаю, що ми не повинні взагалі ставити таке питання, тому що станом на сьогодні не буде задіяна 5-та стаття статуту НАТО. І це всі знають, знає Польща, знає Литва, Латвія, Естонія, вони про це знають. Якщо не буде задіяна 5-та стаття НАТО, то про який там Будапештський меморандум можна говорити? Про якийсь меморандум.
Пане Анатолію, я підозрюю, що деякі наші радіослухачі не знають, яка це п'ята стаття, то можна вас просити озвучити її.
Ну, 5-та стаття – це стаття колективного захисту для країн НАТО. Якщо одна із країн зазнає агресії з боку там іншої країни, то тоді всі країни НАТО повинні стати на захист цієї країни.
Ну, зрозуміло. Ну, ми розуміємо про те, що ми не входимо до НАТО, тому...
Ні, ну тут ж питання не про нас, а про членів НАТО.
Я зрозумів. Ну, зрозуміло, дякую за відповідь. Наступна така теза. Правильна стратегія в Україні – це терплячість та стримання.
Ну, ми вже чули, це тут немає нічого нового щодо терплячості і стриманості. Вона, власне кажучи, розтягнула війну на 2 роки. Я закінчу свою думку щодо зміни диспозиції кожних півроку. Якщо півтора року назад Росія насправді ніяк хижо не дивилася на країни Центральної чи Західної Європи, в тому числі членів НАТО, то сьогодні вона чітко розуміє, що НАТО не існує, п'ята стаття не працює, а Польща, Литва, Латвія, Естонія – це легка здобич для Російської Федерації. Німеччина готується до війни з Росією у найближчій перспективі, ну, принаймні деякі аналітики і політики вважають, що до цього треба готуватися, тому що війна прояснила взагалі, що є дієвим інструментом для ведення військових дій. Ніяка високоточна зброя, ніякі там ракети, конвенційна зброя не має, ну, скажімо, таких явних переваг перед живою силою вмотивованою. І 10 тисяч російських військовослужбовців, які пройшли через російсько-українську війну, ну, здатні, я думаю, абсолютно за кілька днів захопити 3 країни Балтії і, ну, вторгнутися в Польщу і пройти навіть, я не знаю, до Німеччини, тому що, ну, західні суспільства не можуть чинити спротив. І танки самі по собі, їх ще треба мати, до речі, і танки, і артилерію, і ще багато чого.
Ви говорите про озброєння західного суспільства, так, НАТО, країн НАТО, так?
Ось.
А чи це не можна вважати просто превентивним заходом задля запобігання іменно такого розвитку подій?
Ще раз, будь ласка, про який превентивний захід йдеться?
Я маю на увазі, що якщо країни Балтії, Німеччина, Польща буде озброєна, то в Путіна, ну, скажімо так, в колективного Путіна чи якого там його клона, не буде бажання пробувати щось зробити тут.
Озброєння починається з військових, а Європа не має військових. І ніяке озброєння само по собі не працює. У мене великі там, ну, Польща озброїться через Південну Корею, звичайно, але ж ми говоримо про проблему стримування і неескалації, вона вже призвела до того, що розтягування війни показало нікчемність і слабкість Заходу, і відсутність взагалі, ну, здатності до опору. Це стало, якщо півтора року назад ще була ілюзія щодо потуги там НАТО, натівських країн, то за 2 роки, ну, це все зникло, це важливо розуміти. І Росія про це знає.
Дякуємо, почули вашу думку. Ще раз давайте перечитаю. Правильна стратегія в Україні – це терплячість та стримання. Чи це може говорити про прогноз такий на довготривалу війну?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що це точка зору авторів статті. Не треба забувати, що статті можуть друкуватися на правах реклами. Ну, я, звичайно, метафорично кажу, але не треба забувати, що ця стаття може бути проплачена і замовлена з Москви, з Російської Федерації. І опублікована. І їх задача сказати про стриманість, продовжувати політику стримування. Тобто, що таке політика стримування? Це фактично обмеження військової допомоги для України. Хоча на цій війні задіяні вже всі види фактично конвенційного озброєння, говорити про ескалацію абсолютно немає сенсу. Вже максимально все ескаловано, що тільки могло бути ескаловано. Тобто балістичні ракети, крилаті ракети, танки, літаки, бомби. Бог зна що, тут все задіяно. Я не бачу більше ніяких там
Зрозуміло, дякую.
загроз ескалації. Угу.
Дякую за відповідь. Скажіть, а така політика стримання, вона кому на руку грає? Не нам.
Ні, ну зрозуміло, тут зразу відповідь у запитанні, що значить, ну, політика стримання.
Вірно?
Вона ж, дивіться, вона ж не тільки шкодить, я ж намагаюся донести, вона ж не тільки шкодить Україні. Вона передусім зашкодила Європі, Німеччині, Франції, Італії, всім іншим. Вони дали можливість самоствердитись Російській Федерації.
Зрозуміло. Ще я собі записав таке питання, це вже не відносно цієї статті в загальному, так, бо ми вже, напевно, обговорили її основні тези. Чому ж не спрацювали санкції, на вашу думку?
Санкції, в принципі, за означенням не могли спрацювати. Вони були і до цього, якби, ну, все було зрозуміло з санкціями, що ну, в сучасному світі це дуже важко досягнути. Більше того, якщо узалежнитись протягом, ну, там, десятків років, Захід узалежнився від російських енергоносіїв. Це не може бути швидко і раптово. Це треба було одразу обирати правильну стратегію. А якщо там Шредер, Меркель, вони все будували з орієнтацією на Росію, ну, це зрозуміло. Можливо, санкції дадуть якісь результати через 10 років. Але 10 років тут треба вижити і нам, і всім іншим.
Та, на жаль. На жаль, не буду продовжувати.
Угу.
Пане Анатолію, сьогодні, до речі, прийняли бюджет на 2024 рік. Чи можете якось прокоментувати? Всіх цікавила наша оборона, звичайно. Так, чи ви знаєте, які цифри і, можливо, не цифри, а так приблизно, чи щось досліджували, чи збільшились витрати закладені, чи зменшились?
Ні, ну так, звичайно, бюджет сам збільшився суттєво, і витрати збільшилися, але треба розуміти, що збільшення бюджету в нас відбувається виключно за рахунок, я не знаю, подарунків, дотацій, донорів.
Донорів, я би це так
Так, ну, Євросоюз на себе взяв зобов'язання по бюджетному забезпеченню, а Сполучені Штати Америки взяли зобов'язання по зброї. Ну, тут якраз з грошима полегше, і гроші вони надійдуть, але питання у тому, як ми їх використовуємо, ці гроші, і під які умови нам дають ці гроші, тому що нам часто говорять про те, що всі оці лавочки, сквери, стадіони і бруківка – це ж вимоги Євросоюзу витрачати надані гроші виключно на якісь мирні цілі. А от те, що ми якось самі там заробляємо, то тільки це ми можемо витрачати на зброю. Хоча наш бюджет в порівнянні з довоєнним часом він подвоївся. Але половина, більша половина з нього – це дотації, чи як там їх назвати.
Я, до речі, не казав слово долари, я казав донори. Це таке, це, в принципі, суті не міняє. Ну, трошки змінює, звичайно, але це не важливо. Пане Анатолію, в мене завершились питання. Ще на завершення нашим радіослухачам просто ви слідкуєте за новинами, подіями. Скажіть, яка ситуація на фронті?
Ну, на фронті ситуація, скажімо так, вона напряму вказує про недостатність озброєння від самого початку. Тому що якщо наш наступ закінчується загрозою взяття Авдіївки, а там ситуація надзвичайно давно вже ворог пробив лінію оборони і веде в промзоні, і в житлових масивах бої, і швидше за все, ну я не знаю, яка там, чи можна проводити паралелі з Бахмутом, але я думаю, що ми можемо втратити Авдіївку з великою ймовірністю, тому що провалена повністю стратегія захисту. Ворога потрібно розстрілювати на відстані. Для того, щоб розстрілювати ворога на відстані, треба з нашого боку залити передмістя Авдіївки бетоном, а Захід повинен був надати чим розстрілювати ворога на відстані. Це снаряди, це не патрони, це снаряди. І у нас цього немає. І сам факт того, що ворог може атакувати на певних ділянках фронту, напряму свідчить, що всі розрахунки, всі забезпечення і наша військова промисловість, вона не справляється з питаннями стримування ворога. Для того, щоб навіть просто зберегти лінію розмежування і, скажімо так, нікуди не рухати фронт, нам треба докласти надзвичайно багато зусиль щодо забезпечення боєприпасами. У нас великі проблеми з боєприпасами. Європа не виконала там свої зобов'язання, і навіть президент Чехії Павел, який якусь дивну позицію займав до початку наступу, щось там стримував, розказував, що нам треба все ретельно зважити, тому що у нас більше не буде можливості почати новий наступ, принаймні цього року. Визнає, що Європа не виконала своїх зобов'язань, і союзники не виконали своїх зобов'язань.
Добре, пане Анатолію, будемо завершувати. Ми почули вашу думку. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу YouTube каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.